Економіка зростає.
Живе, живе по-новому.
Ну хорошо, я візьму Порошенка.
Ми створимо Міністерство інноваційного розвитку.
За Юльку.
Найгірше точно посада.
За цього коміка голосувати.
Так не будьте дикухою.
Ну, я не знаю, може голосувати за Вила.
Багато свиней при владі.
І що цікаво, у кожного своя цицька.
Вы прибыли к месту назначения.
Ми ледь доїхали, ми не туди звернули.
Олег, ходімте до хати. Давайте. Міняю квартиру в Києві на невеличке село. Такі ціни були на квартири, такі ціни були на хати в селі. Ми так хотіли хутір забити, чи, наприклад, ту саму землю, щоб два гектари, свій родовий маєток побудувати і жити незалежним від цієї цивілізації. Так, в принципі, вийшло в кінці, що ми приїхали, ні магазину немає в нас, сільської ради в селі аж сусідньому, ні автобус у нас п'ять кілометрів не ходить. В принципі, те, що ми хотіли.
А якщо от голосувати, то де?
Це в Лобачеві.
Це скільки кілометрів?
Ну, звідси від нас, якщо по дорозі, сім по асфальту, а навпростець п'ять. Але я вже привик, тут все моє. Хто це в нас? Кабанчик. Йому предстоїть процедура кастрування. Чухаю, почухаю тебе, почухаю, Ося, почухаю. До речі, що цікаво, називаєш його козел, він не ображається. Ти тут? Вилазь, покажись. Ось вона де. Та вона так бігає, бігає, може і по мені пробігтися коли. Тут ось ще залишилося в мене дві нутрії. І білі то бролери. А це, дивіться, які яйця бувають. Це півень робить свою справу. Ось вони, два козлики. Ти ж хороша в мене дівчинка. Що в тебе з цицьками? Ух ти йо! Мені треба срочно козу видоїть. Ближче, ближче ставай, давай. Отак, молодець. Ого, як пузир. А що це я прозівав так? О, вже легше, я за що взятися. Пий, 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 пий. Значить, ну не хоче. Ну це я буду гратися сам уже. Груша, ти мене любиш?
Тут п'ять кандидатів. Кого почнемо дивитися першим?
І давайте по тому рейтингу, як їх зараз на соцопитування припідносять.
Почистим страну, начнем со снега.
Ну як?
Ну, знаєте, хама бачили, що було при хамові, тепер цікаво, що буде при коміку. Не уявляю собі, щоб комік був президентом.
Через кіпрську офшорну компанію, йому належить кінокомпанія в Росії.
Так це його справді зловили?
Да.
Так який дурень то його зареєстрував кандидати в президенти?
А ой, давайте про Ляшка.
Ляшка.
Всіх тих, хто був, всіх тих, хто грабував, добивав країну, сьогодні знову йдуть, знову дурять, знову обіцяють золоті гори.
А ти хто? Не той, що знову йдеш. Построй сарай і вирощуй поросят. От його.
Ціна на український газ для людей буде знижена вдвічі. Буде все добре. Слава Україні!
А ви тут до чого, треба сказати їй, да? Ох, Тимошенко. Можна її на драматичні сцени вже випускати. Або саме краще в серіал «Кріпосна», мабуть, туди їй треба в головну роль.
Предупреждали, что нельзя так поднимать тарифы, что нельзя так издеваться над людьми.
На нього в мене слів немає, на цього Бойка. Це такий перевертень уже і такий блюзнір, що це просто. Він давно вже мусить сидіти в тюрмі, а не ще щось розказувати по телевізору.
Порошенко. О, про економіку.
Доля України в наших руках. Ми йдемо своїм шляхом. Ми...
Хочеться сказати, ми йдемо своїм шляхом. Ідіть з Богом. Ідіть, люди добрі, ідіть своїм шляхом.
Боротьба з корупцією залишається нашим стратегічним пріоритетом.
Партнером хотів сказати.
Петр Алексеевич, скажите, а когда с коррупцией будете бороться?
Позорище. Тут мені за нього соромно. Іди керуй державою, борись з корупцією, а не бігай з тим Томосом. Викладають п'ять купок гімна. От вибирайте серед цих п'ять. А не вибрати ми не можемо. От вибирати, треба ж вибрати. То навіщо мені це гімно, люди добрі? Ну так, з ким балакаєш, от людина, побалакали, побалакали, нема за кого, нема за кого. А це Валера Давиденко. Привіт, Валерчику, будеш кінозіркою.
Ні, мене не треба, блядь.
Чого не треба?
Бо я сьогодні не бритий, блядь.
Нічого, ти ж в селі.
Чи почало по-новому жити нове життя? За останні п'ять років.
Звісно, почало. Живе, живе по-новому все.
Вже визначилися, за кого будете голосувати? Кого, кого?
Вовку я що.
А, да, спасибо. Президент.
Тебе є два мільйони.
Бо то ж, то до наступних виборів якраз назбираємо. Сто вуликів у чоловіка. Наливай!
Добрий день.
Слава Україні! От вам патріоти. А що це таке? Та й все буде порядок.
Ой, куди ви знімаєте? Не треба мене знімати.
Так не будьте дикухою.
За кого я повинна голосувати?
Ми якраз по цій темі до вас і прийшли.
Ну, а, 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 а куди, я не знаю, за кого. Дядьку, не знімайте.
Оце ми...
То я не знаю, за кого мені. За Юльку. А що мені Юлька дала? А нічого не дала.
Ну, що вона мені дала? Я не знаю, що вона мені. Так, не знімайте.
А що обіцяв?
Ну, я не знаю, чи мені за цього коміка голосувати, чи мені голосувати за з вилами. Ну, він... Чи це як його?
Порошенко.
Це від того.
Порошенко, так? Ні, ну нас цей президент.
Льоня, від того собаки. Від того собаки, да.
Від того, да? Подивіться.
Хлопчик. Це від того собаки, від, від лайки.
А ці?
Хлопчик, ну і ще, і ще, хто хлопчик. Три хлопці вам повезло, то пить не будете.
А ні. Якого ми не візьмемо президента, нам не буде добре. Всі свій карман, карман, дяді, тьоті, чого ти? Вовка, давай такого зробимо. Я візьму Порошенка, то не Порошенка, а візьму всю Вовку.
От, а я думаю, що це мене дивитесь, скажете, називайте Порошенком. Що я вам погано такого зробив?
А завтра Бог його знає, що воно буде. Ти, Вовка, чого ти реготиш з мене?
Я стою, уважно слухаю. Я це думаю, коли вже мені аплодисменти включати <laughs> за таку ораторську діяльність.